Ще вчора Оленка була щасливою 16-річною дівчиною, сповненою мрій і планів. Її майбутнє здавалося світлим, а життя безмежним. Але одна поїздка на мотоциклі змінила все. Тепер вона нерухомо лежить у лікарняній палаті, занурена у темряву коми. Її мама, Анна Петрівна, розривається між ненавистю, відчаєм і страхом. Коли вона дізнається, що донька вагітна, її лють не знає меж. Вона звинувачує Богдана, хлопця Оленки, у всіх бідах і клянеться зруйнувати його життя. Але правда, яку відкриють лікарі, змусить її переглянути все, у що вона вірила до того: випробування, біль, пробачення. Чи зможе сім'я знайти в собі сили об'єднатися перед лицем справжньої біди? І чи зможе Оленка повернутися до життя після того, як її світ зруйнувався? Це історія про любов, яка долає навіть смерть, про силу духу, яка перемагає хворобу, про другий шанс, який дається тим, хто готовий іти до кінця. Драма, що змусить ваше серце битися швидше, випробування, які перевернуть життя героїв. Чи можна знайти шлях назад, якщо пам'ять стерла найдорожче? Відповідь чекає у цій зворушливій історії, яку ви точно не забудете. Анна Петрівна ніжно притулилася до руки своєї донечки та м'яко поцілувала її бліде обличчя. Сльози знову текли по її щоках, як і весь останній час. Вона вже 2 тижні не могла їх зупинити. Ще зовсім недавно, якихось 14 днів назад, її Оленка була життєрадісною, активною, невгамовною дівчинкою. Вона дзвінко сміялася, будувала великі плани, мріяла стати журналісткою, і вчителі пророкували їй блискуче майбутнє та червоний диплом. Анна Петрівна та її чоловік Іван не сумнівалися, їхня донька матиме щасливе та успішне життя. А тепер? Тепер Оленка лежала в лікарняному ліжку, без руху, занурена у темряву коми. Усьому винен нещасний випадок, падіння з мотоцикла. Від колишньої сповненої енергії дівчини залишалася тільки тінь. Виснажене, нерухоме тіло, бліда шкіра, що натяглася на обличчя, наче пергамент. Лікарі не давали жодних обіцянок щодо одужання. Анна Петрівна не хотіла вірити в те, що сталося. Вона день у день благала доньку. «Донечко, розплющ очі, будь ласка, поглянь на маму». Але час ніби зупинився. Оленка застигла на межі між світлом і темрявою, і здавалося, що повертатися до життя вона не збирається.
Анна машинально погладила руку доньки. Оленка за цей час сильно схудла. Ще трохи, і вона стане прозорою, наче осінній листочок, котрий от-от відлетить за вітром. Сльози знову потекли по її обличчю. Але раптом жінка відсахнулася назад. Її очі розширилися від жаху. Вона різко відкинула ковдру і закричала: «Господи, ні, цього не може бути!» Перед її поглядом постав жахливий факт. Живіт Оленки був великим. Вона вагітна? Як ми могли цього не помітити? Думала Анна Петрівна. Її серце шалено стукало. А потім її охопила інша емоція – лють. Усе стало зрозумілим. Винний у цьому той самовпевнений нахаба Богдан. Саме він возив Оленку на мотоциклі. Саме через нього вона потрапила в кому. І тепер ще й це? Ненавиджу його, сказала жінка, стискаючи кулаки. Він зруйнував життя моєї доньки. І що? Сам ходить собі, дихає, живе, а вона лежить тут, без тями. Я не дозволю йому зійти це з рук. Крик Анни Петрівни почули лікарі. Пані Анно, заспокойтеся, ми проведемо всі необхідні дослідження, аналізи, ми обов'язково вам допоможемо. Намагався заспокоїти її лікар Василь Миколайович. Які ще аналізи? Зірвалася вона, та тут все й так зрозуміло. Вона різко розвернулася, вискочила в коридор і майже бігом пішла до виходу. Її серце стукало, а думки просто змішалися у суцільний хаос. Вона не знала, що робити і як бути далі. Сівши за кермо, Анна Петрівна натиснула на газ. Вулиці, машини, світлофори – усе злилося в одну барвисту каламуть. Вона ледь не врізалася в вантажівку, коли перед нею різко загорілося червоне світло. Нарешті вона доїхала до свого будинку. Увірвавшись у квартиру, вона просто закричала: «Іване!» З кімнати вискочив її чоловік, худорлявий, чорнявий чоловік із втомленим обличчям. «Анно, що сталося? Як Оленка?» Анна Петрівна буквально накинулася на нього. «Як Оленка? Вона в комі. У неї великий живіт, Іване. Вона вагітна від твого Богдана. Ти уявляєш? Це він винен у всьому». «Що?» Іван схопився за голову. «Анно, ти хоч розумієш, що ти зараз говориш?» «Прекрасно розумію. Це все через тебе. Ми не мали сюди переїжджати. Я ж казала. Ти ж знав, що тут живе твоя колишня дружина Наталка». Рік назад, коли вони купляли квартиру в цьому новому районі, Іван і не підозрював, який жах на них чекає. Вони тільки-но заносили меблі, як раптом почули знайомий голос. «Іване, привіт». Чоловік повернувся і побачив її, Наталка, його перше кохання.
Їхній шлюб був коротким. Студентське кохання, яке не витримало випробувань життям. Вони розійшлися, і кожен пішов своєю дорогою. А тепер вона жила тут, у сусідньому під'їзді, разом із чоловіком та сином Богданом. І якщо для Івана ця зустріч була просто спогадом, то для Анни Петрівни справжнім потрясінням. Ти б міг знайти будь-яке інше місце для життя, але ні, ти привів мене просто під ніс своєї колишньої. Ти що, ревнуєш? Та минуло стільки років. У Наталки своя сім'я, у нас своя, намагався заспокоїти її чоловік. Але вона не заспокоювалась. А ще їй більше злило те, що Богдан та Оленка почали спілкуватися. Іване, зроби щось, вони не повинні зустрічатися, це ж ненормально. Але чоловік не вбачав у цьому нічого поганого. І от тепер Анна Петрівна стояла посеред квартири, її плечі здригалися від гніву та болю. Я знайду його, він відповість за все, сказала вона. Боже мій, Аню, ну що я можу зробити, якщо Богдан і Оленка подобаються одне одному? Може, їхня дружба згодом переросте у щось більше, спокійно відповів Іван, намагаючись заспокоїти дружину. Анна Петрівна ошелешено дивилася на чоловіка, не вірячи власним вухам. Щось більше? Ти серйозно? Ти хочеш, щоб я породичалася з твоєю колишньою? Цього ніколи не буде. Аню, схаменися, не перенось свою ненависть на дітей, відчайдушно благав Іван. Але його слова тільки розпалювали її ще більше. Анна не могла винести самої думки про те, що син Наталки, її суперниці, став важливою частиною життя їхньої доньки. Вона суворо заборонила Оленці спілкуватися з хлопцем, не дозволяла йому приходити до них у дім і навіть уникала випадкових зустрічей із ним. Вона переконувала доньку, що той хлопець – це зло, але Оленка тільки плакала і мовчки терпіла цей тиск. І от настав той злощасний день. Богдан з Оленкою вирішили поїхати на прогулянку. Він посадив її на мотоцикл, і вони вирушили в дорогу. Все було добре, поки на дорогу не вибіг бездомний пес. Хлопець різко натиснув на гальма, щоб уникнути зіткнення, але мотоцикл занесло, і він врізався у металевий відбійник. Їм пощастило, що в той момент не було зустрічних машин. Богдан відбувся тільки подряпинами та синцями. Але Оленка, вона лежала нерухома, її тіло було залите кров'ю. Він бачив, як її маленька рука безсило звисала з плеча, як повільно губи втрачали свій звичний рожевий відтінок. Ні, Оленко, тримайся, ти чуєш мене? Сльози просто капали з його очей, а серце стискалося від страху. Коли швидка забрала дівчину, все, що залишалося йому, це чекати. У лікарні він годинами сидів під дверима реанімації, поки лікарі боролися за її життя. Він благав Бога про диво, готовий був віддати все, щоб Оленка вижила.
Але коли в лікарню прийшла Анна Петрівна, її обличчя палало люттю. Це ти у всьому винен, шипіла вона крізь зуби. І тепер, коли вона дізналася, що її донька вагітна, вона поклялася: Богдан заплатить за все. Богдану Михайловичу, збирайтеся, ви підете з нами до відділку, сухо промовив один із двох поліцейських, котрі стояли на порозі квартири Наталки. Хлопець відчув, як у нього пересохло в горлі. Що? Що сталося? Вам висунуто звинувачення у розбещенні неповнолітньої. Його серце стиснулося. Він не міг повірити в те, що тільки-но почув. Це якась помилка. Я кохаю Оленку. У нас ніколи... Його голос зірвався. Будете пояснювати це в поліції. Поліцейські не дали йому й слова більше сказати. Вже за кілька хвилин він сидів у темному кабінеті перед похмурим слідчим, який холодним поглядом дивився на нього через стіл. Богдане, заговорив чоловік, гортаючи якісь папери, ви розумієте, що вам загрожує? Але я не винен. У нас заява від матері потерпілої, яка стверджує, що її донька завагітніла від вас. І, зважаючи на її вік, ваші стосунки підпадають під кримінальну статтю. Богдан здригнувся. Він знав, що Анна Петрівна його не любить. Але щоб настільки? Але я нічого не робив. Слідчий мовчки подивився на хлопця, а потім натиснув кнопку виклику. Відведіть його до камери. Коли двері камери гримнули за його спиною, Богдан відчув, як його огортає паніка. Всередині вже сиділо кілька чоловіків. Вони одразу оцінили його боязкий погляд і молодий вік. Ну, що там у нас?» – заговорив хтось грубим голосом. Ти за що сюди потрапив? Богдан не встиг і слова сказати, як один із них засміявся. Та що тут думати, подивіться на нього. 16-річна дівка пузата, а той буде тепер доводити, що він не винен. Ой, хлопче, ти попав. Ще один чоловік хижо посміхнувся. А знаєш, як у в'язниці таких, як ти, називають? Не чіпайте мене. Богдан відчув, як голос його зраджує, але слова тільки підливали олію у вогонь. Хлопці, що будемо з ним робити? Годі! Несподівано гримнув голос із кутка. Усі замовкли. Там сидів чоловік років 50, його погляд був холодним, а голос твердим, наче залізо. Кащук, ти як був дурним, так і залишився. Рота закрий. Потім він повернувся до Богдана. Послухай мене, якщо ти потрапиш у в'язницю з такою статтею, тобі кінець. Немає різниці, винен ти чи ні. Людей із такими звинуваченнями там просто ненавидять. А якщо хочеш жити, роби все, щоб залишитися тут, у СІЗО, будь-якою ціною. Богдан ледь дихав. Він ніколи не думав, що життя може змінитися настільки швидко. Він просто кохав Оленку, і тепер його життя могло закінчитися тут, у в'язниці.
Михайло та Наталка, батьки Богдана, у тривозі та відчаї кинулися до Анни Петрівни та Івана. Вони благали, майже стоячи на колінях. «Будь ласка, не губіть нашого сина, заберіть заяву з поліції». Іван одразу ж погодився, бо розумів, що сталося якесь жахливе непорозуміння. Але Анна Петрівна була непохитною, мов кам'яна стеля, її неможливо було зупинити. Якщо вона щось вирішила, то неодмінно добивалася свого. І не мрійте. Виплюнула вона їм обличчя. Ваш Богдан досхочу награвся з моєю донькою, зробив її вагітною, а потім ще й зіпсував їй життя цією клятою їздою. А тепер відповідати за свої вчинки не хоче? Ні. Я доб'юся, що він сів у в'язницю на довгі роки. Анно Петрівно, схаменіться. Голосом, повним розпачу, звернувся до неї Михайло, чоловік Наталки. Вам зараз не помста потрібна, а турбота про здоров'я Оленки. Ви лікар і я лікар. Я бачив, як ненависть руйнує людей. Не допускайте цього. Подумайте не про свої образи, а про свою доньку. Але на жінку не діяли жодні слова. Вона тільки звела голову і ще дужче стиснула губи. Іван тільки безпорадно розвів руками. Він не міг контролювати дружину, не міг протистояти її гніву, що пожирав її зсередини. Коли Наталка та Михайло вийшли з квартири, Наталка, затримавшись біля дверей, із гіркотою подивилася на Івана. «Ну й тряпка ж ти», – прошипіла вона, – «без дозволу дружини навіть нічого не смієш. Як добре, що Бог відвів мене від життя з тобою». Іван дивився на неї, не в змозі знайти потрібних слів. «Скажи, а якби твій рідний син зараз сидів у в'язниці, ти б так само розводив руками?» Його серце гупнуло, наче від удару. «Що?» Наталка гірко посміхнулася. «Ой, не вигадуй, він тобі не син, зрозумів? Ніколи б не народила дитину від такого слабого чоловіка, як ти. Ти зараз тремтиш навіть не через свою доньку, а від страху перед своєю дружиною. Гидко на тебе дивитися. Тьху!» І гримнула дверима. Її слова, немов гострий ніж, просто пробивали Івана наскрізь. Вона пішла, але він ще довго стояв, не в змозі рушити з місця. Наступні дні Анна Петрівна проводила біля ліжка доньки. Її стан не змінювався. Вона була нерухома, мов статуя, а очі залишалися заплющеними, а тільки живіт продовжував стрімко рости. Жінка помітила це знову і вже хотіла заплакати, коли в палату увійшов лікар. «Анна Петрівна», – тихо промовив він. Вона стрепенулася. «Що? Що сталося? Говоріть уже!» Чоловік зітхнув і, опустивши голову, сказав: «Ми провели додаткове обстеження, і я маю повідомити вам важливу новину». «Говоріть правду, якою б вона не була», – закричала вона. Він перевів подих і нарешті промовив. «Оленка не вагітна. Це абсолютно точно». Жінка завмерла. «Що? У неї онкологія». Ці слова прозвучали, як грім серед ясного неба. Анна Петрівна застигла, її обличчя поблідло, а потім вона почала гірко плакати. Цього не може бути.
Розумієте, хвороба не вибирає. Це може трапитися з будь-ким, тихо відповів лікар. Він зробив паузу, а потім додав. Є шанс врятувати Оленку. Пухлина ще невелика, її можна видалити, але для цього потрібно вивести її з коми. То в чому проблема? Ви ж лікарі, це ваша робота, майже кричала вона. Лікар витримав її погляд, а потім тихо сказав. У нашій лікарні немає спеціалістів, які можуть провести таку складну операцію. Але я знаю одну приватну клініку і знаю лікаря, який зможе вам допомогти. І він простягнув їй аркуш паперу. От адреса і номер телефону. Операція дорога, але це єдиний шанс врятувати вашу донечку. Анна Петрівна, ще хвилину тому сповнена люті, тепер відчувала тільки жахливий, пронизливий страх. Вона так довго боролася, але, можливо, не за те, що дійсно важливе. Анна Петрівна тремтячими руками взяла аркуш паперу з ім'ям лікаря. Її серце шалено стукало, коли вона прочитала. Шевченко Михайло Олександрович, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук. Її мовби вдарило струмом. Господи, це ж він, прошепотіла вона. Батько Богдана, людина, якій вона нещадно сипала образи в обличчя, людина, яку вона вважала своїм ворогом. І тепер саме він був єдиною надією на порятунок її доньки. Як же їй тепер просити про допомогу після всього, що вона їм сказала і зробила? Як дивитися в очі Наталці, якій вона бажала найгіршого? Але найбільше мучило інше питання – де взяти такі гроші? Вона не помітила, як почала несамовито гризти нігті, поки у голові роїлися думки. «Іване!» – раптом закричала вона, відчинивши двері квартири. Чоловік, який щойно зняв піджак, здивовано подивився на дружину. Що сталося? Жінка вся у сльозах розповіла йому про все. Іван мовчки вислухав, а потім глибоко зітхнув. «Схоже, у нас немає вибору», – сказав він. «Тепер наша черга стояти на колінах і просити за нашу дитину». «Іди сам, я не зможу», – благала Анна Петрівна. «Ні, ми підемо разом. Ми накоїли помилок і маємо відповідати за них із гідністю». Іван вперше за довгий час говорив так твердо. Щось у ньому змінилося. Слова Наталки про його слабкість все ще звучали у його голові. Він більше не хотів бути підкаблучником. Анна Петрівна все здригалася, коли натискала на кнопку дзвінка. Вона завжди була людиною, яка віддавала накази, але тепер хотіла просити про допомогу. Це було щось інше. Двері відчинилися, і на порозі постали Михайло та Наталка. Анна Петрівна хотіла заговорити, але натомість почала просто плакати. Наталка зітхнула, а потім її обійняла. «Все добре, Анно, ми допоможемо».
Михайло підійшов ближче. Не хвилюйтесь, я буду оперувати вашу доньку. Що б там не було, я зроблю все можливе. Вона має жити. Дякую. Анна Петрівна вперше за довгий час вимовила це слово щиро. Гроші ми знайдемо, візьмемо кредит, що завгодно зробимо, сказала вона.
Не треба грошей.
Михайло твердо похитав головою. Богдан любить Оленку, для нас вона не чужа. Операція буде безплатною. Тільки одне прохання. Заберіть, будь ласка, заяву з поліції. Я вже це зробила. Богдан скоро буде вдома. Михайло кивнув. Це правильно. Анна Петрівна відчула, як її серце стиснулося. Уперше за довгі місяці вона побачила всю жорстокість власних вчинків. Сором обпалював її зсередини. Михайло помітив її хвилювання. Ви мама, і ви боролися як могли. Це природно. Операція пройшла успішно. Через тиждень після початку лікування Оленка вийшла з коми. Це була справжня перемога. Ще одна операція, і вона зможе повернутися додому. Вона знову буде жити, ще краще, ніж раніше, раділи батьки. Але не все було так просто. Після довгих місяців у комі тіло Оленки дуже ослабло. Вона втратила пам'ять, її ноги не слухались, руки були слабкими, а її свідомість працювала уривками. Їй важко було говорити, вона мало що пам'ятала. У голові виникали розмиті кадри з дитинства, які вона не могла зібрати в єдину картинку. 2 місяці вона провела в інвалідному візку. Батьки плакали від безсилля, а Богдан не відходив від неї ні на крок. Він вчив її знову тримати ложку, допомагав переставляти ноги, коли вона намагалася встати. Ти зможеш, Оленко, я знаю. Але вона тільки дивилася на нього порожнім поглядом. Анна Петрівна сиділа поруч із нею, тримаючи її холодну руку. Доню, борись, будь ласка. Оленка дивувалася, чому у її спогадах батьки були молодими, а тепер виглядали такими старими, чому голос мами звучав так гірко і втомлено, а очі тата були наповнені сумом. Щось не складалося. Вона намагалася пригадати минуле, але все, що виринало у її свідомості, це уривки з дитинства. Як мама читала їй казки перед сном, як тато тримав її на плечах, як вона босоніж бігала по траві. Але чому зараз все не так? До того ж її зір став набагато гіршим. Вона майже не розрізняла кольори, світ здавався тьмяний і розмитий. І найгірше, вона більше не посміхалася. Здавалося, що смуток назавжди поселився в її очах. Боже, за що нам це? Ридала Анна Петрівна, ховаючись від усіх. Вона трималася перед донькою, але як тільки залишалася одна, вона дозволяла собі плакати. Наберіться терпіння, Анно Петрівно, заспокоював її Михайло. Я ж попереджав, це буде непросто. Вона перенесла дуже важку травму, а потім ще й хворобу. Слава Богу, що хвороба не зайшла так далеко. Радійте, що вона взагалі жива. Ми зробимо все можливе, і результати будуть. Просто потрібен час. Час, прошепотіла жінка. Ходіть до церкви, моліться. Материнська молитва найсильніша у світі.
Найважче було Богдану. Він годинами сидів поруч з Оленкою, розповідав їй про минуле, про те, як вони разом гуляли містом, як він вперше зізнався їй у коханні. «Оленко, ти пам'ятаєш, як ми каталися на мотоциклі під зорями, як сміялися, як ти казала, що нічого не боїшся?» Вона мовчки дивилася на нього своїми великими синіми очима. Він бачив у них цікавість, бачив здивування, але вона його не впізнавала. Богдан розумів, що її пам'ять стерла його, але він не збирався так просто здаватися. Якщо вона його не пам'ятала, це нічого, він знову завоює її серце. Минуло півроку. Був теплий весняний ранок. Останні промені літнього сонця ніжно торкалися землі. Вітер приносив запах осені. Оленка стояла на порозі лікарні. Вона все ще була слабкою, худою, крихкою, але зараз її зігрівала любов одразу п'яти сердець. Вона просто не мала права їх підвести. Перший крок був невпевнений, а другий – хитким, третій – трішки впевненішим. Вона йшла сама, роблячи власні кроки. Оленка повільно спустилася сходами, зупинилася, підняла голову і подивилася на небо, а потім посміхнулася сонцю, життю, людям, які чекали на неї, батькам, Богдану. Їхні обійми були теплими, а поцілунки справжніми. І вона зрозуміла, заради цього варто жити.